Показую вам систему для зберігання запасів від Vibo. Якщо у вас на кухні є колони, то можна ось так розміщати запаси.
Зараз нам показують, що можна регулювати висоту цих поличок. Наприклад, у вас щось пляшки високі або щось. І тобто, ви бачите, на той двері причеплені, і ось він їх причіпляє. І все фіксується. Тобто можна відчепити, ось він показав, і можна по висоті регулювати ось ці кошики металеві. Мабуть, що я завжди кажу, бо є підсвічування в колоні, бо ви бачите ДСП темного кольору, і є підсвічування, і фурнітура теж темного кольору. І як все дуже видно, ось така система зберігання, мені вона дуже сподобалась, і він сказав, що вже вона буде доступна до замовлення. Тому звертайтесь, будемо замовляти. І це механізм теж для кутових кухонь. Ось нам його презентують, як ми називаємо механізм дельфін. Тобто є перший кошик і є доступ до усього, що тут зберігається. Наприклад, у вас ось так далі кутова кухня, і ви бачите все, що знаходиться на цьому кошику. І є інший кошик, і що мені дуже подобається, що вони незалежні один від іншого. Тобто ви ось він висунувся, і теж є дуже зручний доступ до всього, що там зберігається. Дуже легко він працює, ось так, оп, і сховався. Тобто оп, і все дуже красиво. Також далі йдемо, це вже йдуть висувні, ого, це висувні ведра для сміття, тобто два таких великих ведра, і можна сортувати сміття. І ця полиця, вона як кришка. Далі рухаємось. А, це, наприклад, база з мийкою. Ось. І оце фішечка мені дуже подобається. Наприклад, у вас база з мийкою, тут можна щось зберігати, і в залежності від того, глибині займає мийка, ось цей органайзер, це він повністю металевий, він рухається. Дуже крута фішечка. Слідуча висувна шухляда. Наприклад, теж це база з мийкою, яку я завжди показую, і нижня шухляда. Тут є кришка, бо завжди мене питаєте, ось це висувне відро. О, так можна пакетик заправити <laughs> для сміття, отак його зафіксувати. І, будь ласка, ось такий органайзер. Раз, два і третє. Ось, воно блокує запах. Кришка. Ось так воно зачиняється. А тут є засоби для, ну, наприклад, для прибирання.
Крутяк. І рухаємось далі. Тут у нас іде розпашний фасад і ще система для сортування сміття, але вона вже висувна. Ви бачите, тут ось одна, ну, одно, перше відро, друге відро. Це теж блокує запах, наприклад, якщо там щось таке не дуже свіже. І є ось така висувна шухлядка, теж вона повністю металева для зберігання ось таких засобів, ну, для якихось дрібниць там, для пакетиків для сміття, ганчірочки з доводчиком, з дотиком і дуже, ось, бачите, легко це працює. О, а це вже велика така висувна шухляда для сортування сміття. І в чому фішка? Тут теж блокує запах. Такі великі ведра, вони, ну, дуже великі, бачите? Ось такий об'єм, я не знаю скільки, але по висоті майже на увесь фасад. І також є маленький такий органайзер, теж для зберігання засобів для прибирання, да, для догляду за кухнею. Там ганчірочки, якісь там засоби. І ще одна шухляда. О, автоматична є ось така кришка, вона відчиняється, коли ви висуваєте. Ось так вона рівно становиться. І зараз мені показують, є ось такі ведерця. Дуже вони, знаєте, дуже такий приємний пластик, мені дуже подобається. Вони всі висуваються, можна заправити пакетики, можна помити, можна зафіксувати пакетик ось цією кришечкою. І коли ось так закрили, є теж висувна металева шухлядка на напрямних, і теж можна зберігати ганчірки, там пакетики для сміття. Ну, як на мене, має бути. О, а це мені дуже сподобалось. Це, наприклад, якщо у вас верхні бази кухні, є такий механізм для зберігання. Це зручно, коли ви не невисокого зрісту, наприклад, але коли у вас є маленькі дітки. Він ось опустився, ви все бачите, що тут є, не треба ось там щось шукати. Тобто є одна корзина, теж металева, є інша корзина, теж металева. І навіть ось тут місце не пропадає, теж тут якісь там пляшки можна зберігати. І ось так вона працює. Все. І тут можна фасад або розпашний, або вентус поставити, що завгодно. Ось така цікава конструкція. Ще є ось така система, це магічний куточок. Ось показують, як він висувається. Тобто одна корзина висувається і вона підтягує за собою іншу корзину. Це дуже зручно. Він може бути ліворуч або праворуч. Можна ось цю. Так, дякую. І ось, будь ласка, він потягує цей кошик. І ось так це, ага.
Ну, це така новиночка, бо раніше він був трошки інший, мені дуже сподобався. Але зараз цей мені подобається. Ось він, оп, і потягнувся.